Привіт, я вам покажу Майнкрафт знову. Тут в мене є один світ цікавий. Я вам покажу дещо. Так. Існує 350 3587 видів тропічних риб. В Майнкрафті також нема. Цікаво, дивно. Створення порталу дозволяють вам перенести в інший вимір під назвою Незер. Цікаво. Крипер є найпростішим джерелом пороху. Угу. Ось тут такий. І ще я забув сказати, що в мене котиків багато. І ще, якщо це відео дивиться Бакі або Нубік Мі, або Міка із цього світу, то нехай зі мною тут пограють, в мене тут багато котиків. Ну, і ліжка для них є. Тільки я не розумію, чому котики всі сидять. Тут ось таке місцинка там дещо є. Таке, о, чорний котик. У мене багато котиків. Ну, ось так от. Скрині пусті, як завжди в мене пусті вони, але скло таке гарне. Так. О, стояти, котику. Стояти, котику. Не хоче пан. Стояти, давай. Не можу. О. Стояти. Дивіться, хоп, на дах, на дах, дивіться. Я на даху. Дивіться, хоп, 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 які промеди. Ага, ще всі. Такі я зробив. Дивіться. Уй, блін. Ну, тут залізні двері вже, щоб ніхто не прийшов. І бачили, як вчасно. І це як підводне таке я збудував, але не під водою. І дивіться, опа, дивіться скільки. І оп, дивіться, і оп, хоп, і оп, дивіться, скільки золота. Так, от тут, о, дивіться, я вже тут як тут. Тут і поблизу село, я вам так скажу. Ось тут таке місцинка. Дивіться, бачите, будинки село. Село близько біля мене. Тож, Тож тут цікавіше селом буде. Давайте вже. Ой, побігли. Ух, добігли. Хопа! Дивіться, дивіться вниз, дивіться, дивіться, дивіться. Піп-піп. Я до котиків впав. Ага. Угу. Так, от і ще. Всі не забувайте ставити, всі просто ставте лайки і підписуйтесь на канал. Бо це для мене мені робить це радість, коли котик стояти. Bye-bye, котику. Оп. Окей, let's go. Йоськи в мене котиків. Бачите, котики підійшли до сирої тріски. І годувати. Так, дивіться. Цьомки, цьомки, вомки вже маляв. Так, щось не можу одного котика знайти. Теж тут. О, є чорний. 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 Годуватись білим. А, ну вже. Дивіться, буде чорний, чорний, як я хотів. Добренько. І всім, при всім, при всім, при всім, при всім до побачення.